Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким, привіталась мама з донею поцілуєм ніжним. Я вітаюся із вами віршиком потішним. Доброго ранку, малята! А давайте з вами зараз пригадаємо, який день неділі. Так, понеділок. На жаль, жовтень вже добігає кінця і починається в нас новий місяць. Згадайте, який? Вірно, листопад. За якими ознаками з вами ми можемо дізнатися, що це буде листопад? Так, відлітатимуть птахи в теплі краї, опадатиме листя на землі та вже буде більш прохолодніший вітерець. Малята, я буду чекати вас на заняттях. До зустрічі!